Вітаю на моєму каналі! Сьогодні розповім, як легко приготувати в домашніх умовах рибну нарізку. Буду засалювати скумбрію та форель. Рибка виходить настільки смачною, що вже давно не купую її в магазині. А всі гості, хто куштував її на святковому столі, не одразу вірили, що вона домашнього приготування. Тож давайте не будемо зволікати, покажу, як без зайвих клопот приготувати таку смакоту. Спочатку солити буду скумбрію. По інгредієнтам все просто: сіль, цукор та чорний мелений перець. Дуже пряну рибу не роблю, це весь перелік інгредієнтів, які використовую для скумбрії. Пропорції в кінці відео та в описі під відео. Переходимо до приготування. Сьогодні використовую для засолки розморожену рибу. Як на мене, коли вона свіжа, то нічим не гірша, ніж охолоджена. В першу чергу відрізаю всі плавники. Далі чищу рибу всередині і відрізаю голову, але це оставлю поза кадром. Гарно вимиту рибу варто промокнути паперовим рушником. Далі приготуємо суху суміш для засолки риби. Змішую сіль, цукор та перець. Далі висипаю її частково ось так на пергамент, кладу рибу і залишок насипаю зверху. Для того, щоб сіль рівномірно розподілилась, ось так обвалюю і щільно загортаю в пергамент. Мені такий варіант найбільше подобається, тому що займає максимально мало місця в холодильнику. І приготувати можна навіть одну рибу. Для того, щоб розсіл, який буде виділятися, не витікав, загортаю в два шари харчової плівки і кладу до холодильнику на три доби. За цей час раджу рибу перевертати з боку на бок хоча б тричі. Минуло два дні, і поки скумбрія ще просалюється, приготую червону рибу для нарізки. У мене форель, шматочок від розмороженої тушки. Ще знадобиться сіль і цукор. Переходимо до приготування. Почищену від луски і ретельно помиту рибу просушую рушником. Є плавник, тому його відрізаю. Шкірку залишаю. Далі ось так ножем проходжу і розділяю шматок на два філе. Роблю це максимально обережно, щоб не пошкодити волокна. До речі, шматок у мене вагою п'ятсот грам. Таку рибку використовую для суші, салатів, канапе та інших страв. Обрізки ж підуть у суп. Обов'язково проходжу з пінцетом і видаляю всі кісточки.
Нижню частину в кожного шматочка також відрізаю. Я вже на завершальному етапі, залишилось ще трішечки і філе готове для засалювання. Не забуваємо відрізати цю частинку. Ну ось і все, готуємо суху суміш. Змішую цукор та сіль. Процедура така ж сама, як і зі скумбрією, насипаю на пергамент, кладу рибку, пересипаю сіллю, накриваю ще одним шматочком, розтираю з усіх боків, ось так там, де шкірка. Так само, як і скумбрію, червону рибу загортаю спочатку в пергамент, а потім в два шари харчової плівки. Просалюю червону рибу одну добу. Але для вас час пролетить дуже швидко. Ось так виглядають наші пакуночки. Як бачимо, там, де скумбрія, є розсол, але нічого не потекло, все сухо, будемо зараз розпаковувати. Спочатку давайте розпакуємо червону рибу, подивимось, що в мене вийшло. Ось так вона виглядає. Ополіскую під проточною водою для того, щоб змити зайву сіль. Наступною відкриваю скумбрію. Тут багато розсолу, як бачимо. Теж гарно ополіскую і будемо нарізати. Спочатку варто зняти шкірку з червоної риби. Роблю це дуже гострим ножем, ось так підрізаючи, підриваючи, поступово її знімаю. Далі філірую скумбрію, ось так ножем вздовж проходжу і відрізаю з одного і з іншого боку з кісточки. Нижню частину теж видаляю і знімаю шкірку. Для того, щоб було комфортно куштувати, також прибираю кісточки. Залишилось лише рибку порізати на шматочки. Про запас таку рибу не роблю, максимум на два рази скуштувати. Обов'язково приготуйте, впевнена, вам сподобається. Всім смачного і до зустрічі!